Розповім про зміни у переказах з карти на карту з першого жовтня. Якщо пам'ятаєте, то у серпні двадцять п'ятого року запрацював так званий відкритий банкінг – Open Banking. Так от, ця технологія дала можливість банкам точно знати платників та отримувачів коштів як при переказі коштів по IBAN, так і при переказі з карти на карту. І вже з першого жовтня Національний банк міняє правила, і у всіх платежах має бути чітко вказано отримувача платежу та платника. Тобто завжди буде видно, хто та кому переказав кошти, і це важливий момент з точки зору захисту ваших коштів, бо якщо ви переказали їх кудись не туди, зможете повернути через суд як незаконно набуті. Але це також і крок до посилення фінмоніторингу, адже якщо банк буде бачити, що ви надсилаєте кошти чи отримуєте кошти через ненадійних осіб чи дропів, зможе блокувати ваші рахунки. Чи зменшили ви кількість переказів з карти на карту через всі ці зміни? Якщо так, то ставте плюс в коментарях та підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там ділюся важливими порадами щодо переказу коштів.